Найпростіший прилад для вимірювання густини – це ареометр. Він являє собою скляну колбу, що складається з двох частин. У нижній, більш широкій частині міститься невелика кількість свинцевого дробу, а у верхній, більш вузькій частині розташована проградуйована шкала, за якою визначають густину рідини. На верхньому кінці шкали нашого ареометра нанесено позначку 1000 кг на метр кубічний – густина води, а на нижньому кінці шкали стоїть позначка 1080 кг на метр кубічний. Отже, цей ареометр призначено для вимірювання густин рідин трохи більш щільних, ніж вода. Проведемо вимірювання густини розчину мідного купоросу, що міститься в скляній посудині. Беремо ареометр та занурюємо його в розчин. Бачимо, що прилад плаває в рідині так, що рівень розчину в посудині встановився навпроти певної позначки на шкалі ареометра. Зчитуємо зі шкали позначку 1065. Це означає, що густина нашого розчину становить 1065 кг на метр кубічний.